Вітаю, друзі, на каналі Про сад. Сьогодні ми будемо з вами сіяти насіння Перовскії лебедолистої Blue Steel. Я купила професійне насіння в пакетику п'ять насінин. Набрала в контейнер землі для розсади. Нам потрібно її гарненько пролити, зволожити. В контейнері мають бути отвори для того, щоб надлишкова волога могла витікати. Перовскію потрібно ставити на стратифікацію. Тобто зараз я насіннячко посію. Зараз наше п'ят-, нас п'яте лютого. От, я покладу п'ять насінинок, забризкаю з пульверизатора, закрию плівочкою та поставлю на стратифікацію на два тижні в холодне місце. Можливо, навіть якщо там не буде мінуса, то поставлю в морозильну камеру на декілька годин. Для чого ми робимо процес стратифікації? Ми це робимо для того, щоб насіннячко прокинулось. Створюємо йому максимально схожі умови до природних, створюємо йому умови зими. Ось таке насіння. Тут всього п'ять штучок. І для цього, щоб насіння прокинулося, воно має бути в вологому ґрунті і має бути достатньо прохолодно, бо перовскія прокидається після зими лише навесні. До того насіннячко спить. Тому я поклала п'ять насінин. Ще зверху я обризкую з пульверизатора. Землею зверху не притрушую, просто затягну плівочку і ставлю в холодне місце на два тижні.